Доброго дня, глядачі! На зв'язку Chernivtsi Models. Сьогодні у нас на відеоогляді моя конверсія моделі журнальної серії «Наші автобуси» Modimio ЗІС-154 в конверсію MAN SSW. Це були відмовники, 4 відмовника з Берліну, які постачалися до Чернівців в 1939 році. Потім румуни добрали до себе, до Будапешту. Потім, коли закінчилася коли закінчилася Друга світова війна, Румунія повернула ці мани SSW, але не до Чернівців, а до Києва. Потім пропрацювали там рік-два, напевно, може три, і потім передалися в Дніпро, де вони вже, на жаль, вмерли. Тролейбусна лінія та взагалі тролейбусна мережа в Чернівцях відкрилася 1 лютого 1939 року.
А перейдемо до моделі. Модель, я не робив її власний кузов, так і не було в реальній моделі власного кузова. Тобто це була саморобка, тобто випробовувалося шасі в свій час. А тут я вирішив зробити все ж таки кузов, який вже був серійний і який, ну, набагато легше зробити запчастини, чим до кузова MAN SSW, який випробовувався у нас. А саме від ЗІС-154 автобуса. Також були реальні зразки тролейбусного ЗІС-154 з індексом ЗІС-154Т. Потім ці ЗІС-154Т йшли до Пекіну, Будапешту і до інших міст. Правда, в Пекіні, в Китаї, їх зробили копію, невдалу копію, і курсували там собі далі, до 70-х років, якщо не помиляюся. Про мою модель. Колеса, точніше диски від Кразу, п'ятилучові, від Кразу 260-го, якщо я не помиляюся. Так, від 260-го. Шини я не знаю маркировки, але вони вантажні. Тобто, які сталися взагалі на більшу частину радянського автопрому. А тобто МАЗи, КРАЗи, вантажівки ЛАЗ, автобуси ЛАЗ і інші автобуси великі. Також ставилися на вантажівки і інші марки. Склоочисники тут з фототравлення, дзеркала тут нові, дуга, ну, тримач дзеркала з металу, а саме дзеркало пластик. І дзеркальне покриття — це наліпка, яка в мене є, ще залишилась з позаминулого року поповнення. Ліри робив з канцелярської скріпки. Всі знають моделісти, що для тролейбусів треба зробити з канцелярської скріпки 1-міліметрової. Рога та подіум для ріг струмоприймачів це від Шкоди 14R02, яка була у мене в запчастинах раніше. Надбудову, інше електрообладнання, а також радіатори спереді, це від Шкоди 9TR, щоб була гарна потужність. Задній міст, як ви бачите, від Краза 260-го. Я встановив, щоб краще була тяга. Також встановив ззаді зчіпний пристрій, якщо що, щоб можна було транспортувати, наприклад, ось такий прицеп кухню. Це все ж таки тролейбус виставковий.
Тролейбуса також вся оптика окремими деталями я зробив, що верхні габарити сині та червоні, що задні ліхтарі та показчики повороту, що і передні показчики повороту. Додав шильдики МАН, як ви бачите, чорний, бортовий номер 3, аварійний вихід, наліпку на двері, також в реальності ЗІС-154 були з аварійною двер'ю, тут зліво, по лівому борту. Номера МАН, як було на реальному МАНі, поставив. Додав антенну для радіопрослуховування музики. Маршрут у нього А, не існуючого маршруту тролейбусного А, від вулиці Садової до ПТП Буковинець 26. Якось так. Декалі троянд не пам'ятаю, коли я придбав, але у мене були вони в запчастинах, тому і вирішив сюди додати. Схему фарбування сфантазоване також, вирішив зробити, проекспериментувати кольори, схему кольорів, як бачите, я не прогадав, мені особисто подобається. Зірки додав сіро-білою фарбою в виді плюсів, багато плюсів. Також модель я не став робити глянцевою, а зробив її матовою. Як відгук на сьогодення. Ви бачите, зверху на даху клаксон є. Зараз покажу. У мене вже з ним, на жаль, сталася невеличка біда. Вже не скриєш ніяк, не впав він в мене на сюди, на цей маршрутовказівник, для місця маршрутовказівника. Луснула трішки фарби і луснула шпаклівка. Як ви бачите, і... Ну і все, тут філіта для комедія, приїхали. Кінцева. Ставлю. Виставковий також табличку додав. Опа, тихо. Не чекаємо, чіпляємо штатив. Додав виставковий. Ось така от модель в мене вийшла. Кому цікаво, модель в продажу. Виставляв я її за 2300 на радіаторі. Я, хто побачить це відео, можу зробити знижку і продати вам за 2000 гривень. Актуальний стан продажу я буду ставити в коментарях, закріпленому коментарі, чи продав, чи не продав та модель, чи залишив я собі. Так що ось якось так. Дякую за перегляд. Всім мирного неба, тихої та гарної ночі. Слава Україні! Зустрінемося наступну суботу.
Зоряна ніч, поки мине, тисяча дум, тисяча мрій, серце бентежить моє. Зоряну ніч кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, тисячі дум вижени сум, що моє серце ніде. Тисячу мрій не пропаде, разом з тих мрій стежку знайде. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в цій казці знайде. Чуєш, молю, кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, кинути мрій, промінь надій, щастя моє золоте. Зоряну ніч ми віч на віч, щастя в цій казці знайде. Чуєш, молю, кличу тебе, гей, отзовись, де ти є, де, кинути мрій, промінь надій, щастя моє золоте, щастя моє золоте, щастя моє золоте.